Всім привіт! Я сьогодні кудряшка Сью. Це я так нарядилась, бо сьогодні ми їдемо до батьків. У свекрухи моєї було вчора день, був, був вчора день народження. От, і е, сьогодні ми їдемо на таке маленьке святкування і, ну, привітати її, коротше. Е, тому я вже зранку зібралась, нафарбувалась, залишилось тільки одягнутись. Е, наряжатись не буду, бо ми йдемо на природу. От, тому штани, кросівки, кофта, все як завжди. Треба ще забігти зараз буде купити квіти і все, їдемо. І тут головне нічого не забути, бо я вам вже казала в тому році, що у нас завжди її день народження – це день, коли ми все забули. Позаминулого року ми їхали на її день народження і забули м'ясо на шашлик. А, так на хвилиночку вісімдесят кілометрів від Києва від'їхали. От. В тому році ми їхали вже до них додому в гості і забули їй подарунок, також повертались за ним. От. І в цьому році також головне нічого не забути, тому йдемо збиратись. Так, продовжую знімати через декілька днів після останнього кадру, бо ці пару днів я трошки випала з життя, <laughs> бо після святкування дня народження, ой, щось мені стало зле. Мій шлунок щось мене трошки підвів, так скажемо. Ну, в общем, щось, знаєте, пішло або не в ту горло, або не з тим співпало. Ой, коротше, таке. Все, вже наче все добре, от, їм вже набагато краще. Бачите, який в мене тут друг зато з'явився. <laughs> Ігнашик, до речі, зацінив їжачка. Прийшов, вони з чоловіком гуляли, я зробила цього їжака. Він прийшов з вулиці і каже: їжачок, їжачок. Ну, взагалі, дитина раз впізнала, то значить схож. От таким я тут займалась, поки трохи хворіла. От, піднімала собі настрій, як могла. От. А сьогодні вже ми з Ігнатом були і на вулиці гуляли. Ну, в принципі, вже все добре. З'їздили в Єву, зараз покажу вам, що накупила.
Дуже маленькі дрібнички, але, знаєте, також піднімають настрій. От. Ну і загалом якось стараюсь себе збодрити. Я зазвичай замовляю памперсів Єві онлайн, тому що в нас наша Єва, вона в нас там б'юті Єва, і там немає порошка, памперсів, такого всього. Коротше, нічого нема. І там, щоб була безкоштовна доставка до пункту видачі, треба, ну, на певну суму. То я зазвичай докладаю ще якісь приколясики собі. Ну, міцелярка то завжди треба, просто закінчилась. А вони ще там, знаєте, мені кажуть, покладіть оце в кошик, буде вам щастя. <laughs> То я взяла от якийсь там крем для рук. От, з ароматом ягід, непогано пахне. Потім оцю штуку від Холіка Холіка взяла. Я взагалі-то думала, що це гель для вмивання, ну, не, не дочитала. А це виявився просто зволожуючий гель для обличчя. Ну, ладно, також треба, чому ні. А я ще думаю, це для умивалка, така маленький об'єм такий, думаю, ну ладно, буду брати з собою, якщо до батьків їздимо. Угу. Зрозуміло, чому вона така маленька. Потім взяла ось таку сиворотку. Дивіться, який прикольний дизайн. Вона зволо... Це зволожуюча сиворотка, так написано було. Якісь такі кульки червоні, ну прикольно. От. Також треба, чому ні? Зараз шкіра дуже суха в мене, а взимку буде ще, ще гірше. Ось таку масочку ще взяла, вже другий раз беру цей пробничок. До речі, вона мені от чимось сподобалась. Треба подивитись, цікаво, чи нема в них такої, ну, повного розміру. І це мені положи, поклали цей патч, а, па, не патч, цей пад в подарунок, пілінг пад. Я, до речі, давно хотіла таким чимось спробувати покористуватись. Ну, він тут один, звісно, ефекта я не побачу, але хоча б, знаєте, от подивлюсь там, як воно, чи не червоніє шкіра. Коротше, спробую. Можливо, сподобається, то куплю тоді їх повну пачку. Ось так. Скоро вже розберу цей свій букет, хоча він мені до сих пір дуже-дуже подобається. Знаєте, іноді оце все дивлюсь на оце все, <laughs> що я роблю, і думаю, Аня, Аня, тебе що з тобою не так? Тобі тридцять сім років, ти робиш їжачків. От, або гарбузики в'яжеш. А потім думаю, і що? Ну, от, ну, подобається мені так, і що? Тому, коли настрій гарний, любуюсь, а коли поганий, думаю, да, можливо, в мене травма дитинства, чогось там в дитинстві не доробила. Хоча, знаєте, ні, насправді <laughs> всього доробила, я цим займалась з самого дитинства і до сих пір це мене не відпускає. Е, мені тільки ото радісно, що чоловік мій нічого на це не каже, просто посміхається і каже, та, займайся чим хочеш, аби ото не плакала і було що поїсти вдома. Все.
Тому, коли в мене є вільний час, так, таким чином піднімаю собі настрій. Казала вам у тому відео, що так чекала серіал «Зв'язок», от, а він зараз його по телевізору показують, а на Ютубі вони виклали по вісім хвилин кожну серію, нормально? А повна серія тільки для спонсорів. Думаю, ага, ще я не була спонсором нового каналу. Добрий вечір. <laughs> Думаю, ні. Ой. Коротше, по телевізору з рекламами я його дивитись не збираюсь, тому буду чекати. От, але, знаєте, трошки засмутилась. Я так чекала, сіла така вже, знаєте, налаштувалась. Е, через вісім хвилин, так, типу, кінець, я така не поняла. Ну, ось так. <laughs> Потім в коментарях почитала, що виявляється, е, або ставай спонсором каналу, або чекай, поки він повністю весь вийде, і вже потім подивишся. Я думаю, ну нічого, мені поспішати нема куди, я почекаю. Сьогодні субота, і з сьогоднішнього дня офіційно похолодало. Все, на вулиці одинадцять градусів, і я вже навіть дістала оцей термокилимок, який купувала Ігнату ще, ще в три місяці, коли йому було. От, і знаєте, якби я складала е, список найкорисніших е, речей для малюка, я б обов'язково цей килимок туди вписала. Реально класна річ. І добре, що я його в свій час купила з цією дорогою і з машинками. Я як знала, що Ігнат буде фанат машинок. От, і зараз е, це взагалі клас. Е, ми з ним граємось, їздимо по доріжкам, е, називаємо, що намальовано. Тобто тут і літачок, і екскаватор, і автівка, і будиночки, це в нас гараж. До речі, називається «Все є». Коротше, я дуже задоволена і плюс тепло. Бо іноді отак ми просто лежимо і, і граємось. Так темно з самого ранку вже доводиться вмикати світло. Прям, прям зранку. Тільки встали, вже світло вмикаємо. Ігнат, до речі, в футболці, а я вже в кофті. А Ігнат сказав, кофта ні. Ну, думаю, ладно, як замерзне, може скаже. Яка кава? Взагалі треба брати в себе в руки, збиратись та йти на вулицю. От, хоч там і не дуже вау, але все, тепер така погода буде завжди, треба просто до цього звикнути. І знаєте, взимку, коли плюс одинадцять, то це ми кажемо дуже тепло. Ну, хоч зараз ще і не зима. Блін, і знаєте, я постійно забуваю Гнату давати цей вітамін Д. <laughs> Я вже думаю, мені треба йому на лобі з вечора писати вітамін Д, і тоді, можливо, я зранку згадаю. Хоча я не знаю, от я чомусь, чомусь я так мені запам'ятала, що його треба давати саме зранку. От, чи там щось спиться потім не так, не пам'ятаю. Ну, то іноді забуваю, то і в обід піде. Сподіваюся, що вже більш дорослих дітей це не так принципово. На вулиці набагато тепліше, ніж ми думали. Так що добре, що ми вийшли все-таки.
Сьогодні дуже рано встали, то вже наче все поробили і погуляли, і в магазин сходили, а тільки дванадцята година. Отак. Сподіваюся, що раніше ляжемо на денний сон і потім раніше на нічний. Будемо вирівнювати трошки наш графік. А що там таке? Вже рукава всі мокрі, бо ми вже на лавочках всі калюжі витерли. Камінчик знайшов? Будемо далі гратися в машинки. А, зараз витру. У нас з Ігнатом сьогодні була овочево, овочево-фруктова закупка. Взяла яблук, хочу просто їх запекти. І оці зелені взяла на слоєчки. Так вони пахнуть. Але я не думаю, що вони прям супер смачні. Але на випічку будуть те, що треба. Капуста молода поки ще є, також їмо. Огірки до неї. І Ігнат розпробував виноград, то взяла вже цей кишмиш, він такий трохи страшний. Ну, вже який є. Вже оце, мабуть, точно останній. Хоча я кожен раз кажу, що він останній. І банани, як завжди. Це не Ігнат, це просто мавпа. Вчора чоловік йому в півдесятої вечора ходив в магазин за бананами, бо приходить, <laughs> каже, дитина лежить, в неї, в нього депресія, він хоче банан. Ой, коротше, бігав за бананом. Тому накупили сьогодні побільше. Ну і ще в нас є ось такий пан Гарбуз. Як же без нього? <laughs> Це батьки нам купили там в себе на ринку. То хочу половинку запекти, щоб запечене пюре його і в вафлі можна додавати, і в оладки. От, половинку на оладки сиру, і половинка буде, половинка половинки буде в кашу. Коротше, отакий план. Щоб одразу і кашу спробувати, і оладки, і запекти. Я обожнюю все з гарбуза. Ігнат також гарбуз любить, чоловік ні. Тому я е, восени їла б з цим гарбузом все на світі. Ігнашка, що їш? Виноградик? А ну давай. Отак. Бубочки, да? А ну-ка, тривай. І ам! З'їв? Ой, добренький, да? Розпробував під кінець сезону. Хомячок. А ще купила собі стік Несквіка. <laughs> Чомусь мені дуже сильно захотілося чогось шоколадного. Думала, чи банку цю велику взяти. Потім думаю, ладно, може це, знаєте, разова акція. Але ж я, як завжди, не дочитала і трохи забула, що його треба заливати молоком, а не водою. То тепер <laughs> треба ще купити молока, і тоді вже можна пити. Коротше, я як завжди. Подивіться, які нам віддали крутезні книжки для Ігната. Я взагалі навіть таких раніше і не бачила.
Це книжка, а всередині тут пазли можна збирати. Шість пазлів. От, і малюнки просто космос. Не знаю, мені так подобаються, такі яскраві. І дуже-дуже багато елементів всяких. Тобто їх можна роздивлятись дуже довго. І коли він вже доросте, ой, коли він вже доросте, то можна буде складати і пазли. Ось так вони витягуються. А під ними ось такий малюночок, що, що мені взагалі дуже сподобалось, тому що дитина буде бачити, що саме складати. От, е, я розумію, що це, мабуть, не раніше, ніж чотири, а можливо п'ять років, да, діти таке можуть складати, я думаю, не раніше. От, а от зараз я, до речі, хочу оці їх подоставати, мабуть, кудись в пакет скласти, а щоб ми розглядали просто малюночки, бо Ігнат, в принципі, не проти ці книжки тягати і роздивлятись, але я хвилююсь, що він просто, ну, загубить ці пазли, та і все, шкода буде. Тут е, трошки є місця, де не, не вистачає, вже, де вже загубили попередні власники, ну то нічого. І віршики тут наче такі е, непогані. Ну, дивіться, ну малюнки просто бомба. Обожнюю таке, клас. Тому, тому так, мабуть, і зроблю. Пазли приберу, а так будемо роздивлятись. І взагалі хочу з цієї серії е, купити йому ще транспорт і тачки. Мені здається, йому також зайде. Ну, це не зараз, а трохи пізніше. І знаєте, я подивилась у них на сайті, такі книжки коштують там сто шістдесят гривень чи сто сімдесят, щось таке. Уявляєте, така книженця і всього сто сімдесят гривень. Я в шокі. Я би їх продавала дорожче. Ну, реально прикольні. Клас. Е, знаєте, сьогодні на майданчику нам попалась е, дівчинка, <laughs> попалась, зустрілась. Нам зустрілась дівчинка маленька, яка е, почала Ігната обіймати. От, а Ігнат нас дуже таке не любить. Він не любить, коли до нього, ну, коли до нього прямо так сильно торкаються. От. Ну, не те, що не любить, ну він якось так, типу, не розуміє, чого, чого вона до нього лізе. От. І, типа, там були ще мамочки, вони кажуть, ой, це, це, мабуть, тому що її вдома дуже, ну, там багато, типу, обіймають, і вона отаке бачить і обіймає інших дітей. Е, тобто, <laughs> виходить, що якщо моя дитина нікого не обіймає на майданчику, то значить я її не обіймаю вдома? Чи що? От мені, ну, думаю, така логіка у людей якась трохи дивна. А, я Ігната обіймаю і цілую по мільярду разів на день, як і будь-яка мама свою дитину. От, але, ну, просто... От, ну, він таке іншим дітям не робить. І знаєте, мені, ну, мені здається, що це залежить від характеру, від темпераменту дитини, а не від того, що він бачить це вдома чи не бачить.
Тому е, якось мені <laughs> було трохи, так, знаєте, смішно е, це слухати, що е, ну, от дівчинку її просто багато обіймають, а моя дитина що виходить, недолюблена чи що? Ну, таке. Я не стала нічого там нікому доказувати і пояснювати, от, але така думка була трохи смішна мені. А, я, в принципі, нічого не маю проти, коли дітки там то його цілували, то обіймали. Мені завжди це дуже-дуже мило. Ось, ну, але от він таке не робить. Можливо, що буде той період, коли і він всіх заобнімає там на майданчику. Ну, але зараз ні. Сьогодні в нас купальний день, не самий наш улюблений день, але настає він раз в тиждень, коли ми так повністю приймаємо ванну. І ми їм, <clears throat> поки я не кажу що, <laughs> бо якщо скажу, то буде скандал. Дівчата, у кого дітки старші, скажіть, якщо у вас був такий період, коли дитина ридала, коли мила, угу, оце, от, е, коли це прийшло? Просто мені ось цікаво, коли це проходить. Тому що е, я просто згадую, як я думала, які ж іграшки йому купувати, коли він підросте, і які там іграшки. Купатись він більше не любить. Ой, це просто жах. Не знаю, не знаю. Чому так сталося? Що за... Що я йому зробила не так? Але ось після якогось періоду це просто... Просто. Оце він зараз, поки всі іграшки помиє, помиє машину. Машину він любить мити. От, а от мити себе, м-м, це він не дуже. Да, Ігнашка? Ну все, домовились. Будеш... Хто це, краб? Будеш краба мити? Ну, звичайно, краб. Ку-ку, каже. Привіт, краб, да? Ку-ку. Краба він мити любить. Ой. Ви тільки не подумайте, що я мию свою дитину, в принципі, раз в тиждень, <laughs> раз на тиждень. Ні, кожна зміна памперсу в нас в ванні, і я його мию. Я взагалі не користуюсь вологими серветками ніколи, іми не користувалась. У нас їх взагалі немає з самого дитинства. Я завжди Ігната мию. Все, закінчу свою думку вже з кімнати, ми вже висушились, перевдяглись, і концерт завершен. А, так от, кожен вечір ми купаємося в душі під лійкою. Ну, єдине, що неможливо помити голову і вуха. Ну, не тому, що лійка їх не може помити, а тому, що Ігнат не дає їх помити. От, тому з цим важко. І, але ванну я набираю для того, щоб мені, як мені здається, Ігнату було, ну, весело ж сидіти в ванні і купатись. Мені то було весело в дитинстві. Але йому то не дуже <laughs> весело, йому взагалі це не подобається. І от тільки що був явний тому приклад, я навіть і три слова не змогла записати вам, як все, вже він накупався. Він помив машину і на цьому якби все, купання закінчилось, він вилазить. А далі починається те, що я його мию мочалкою, милом і голову мию, ну там просто концерт по, на замовлення.
От. Тому отакі справи. Коли це закінчиться і коли він буде вже кайфувати від води, не знаю. Але впевнена, що це така хвиля і вона пройде. Але ось з весни, все літо, таке ось відбувається. Так що купання нам дається дуже-дуже непросто, і кожен раз, коли я оце його так купаю з такими концертами, я кажу його татові, що наступний раз купати його будеш ти. Ну, ніхто бажаючих нема. Всім добрий ранок. В мене сьогодні дуже незвичний ранок. Я почала його з тренування. Е, я вже дуже довго цим не займалась, але нарешті, знаєте, з'явилося якесь натхнення. І так, е, я собою задоволена, прям дуже. Е, так, зараз я проведу ще одне тренування вже з пилососом і шваброю. От, а потім будемо збиратись і йдемо, погуляємо трохи всією сім'єю. Сьогодні чоловік вихідний. І у нас в торговому центрі проходить знову виставка машин. Цей Київ Кар Фест. Він був навесні, наприкінці весни. Мені тоді дуже сподобалось. Подивимось, що вони там напривозили в цей раз. І Ігнат вже підріс. От, йому буде ще, мабуть, цікавіше, бо там вже справжні великі машини. Тому підемо подивимось, що там відбувається. Можливо, щось там познімаю, можливо, ні, подивимось. От, так що отакі справи. Все-таки, знаєте, як приємно, так не хочеться завжди мені займатися. Я не люблю спорт, я просто знаю, що він треба, але я не люблю. От, е- але мені так важко завжди себе настроїти, але коли я вже це зроблю, я ну, така собою задоволена. І, знаєте, енергія стільки з'являється, прям наче після підзарядки якоїсь. Треба, я хочу все-таки це ввести в свою звичку, ну, хоча б протриматись місяць, поки в мене, знаєте, така ціль маленька – протриматись місяць. Все, прогулялись ми на виставку, подивились всі машинки, хоча Ігнату ті машинки, що на парковці стоять машинки, що там на виставці, йому, в принципі, вони однаково подобаються. Коли виставка була навесні, вона мені сподобалась більше, ну, мабуть, тому що я бачила це вперше, а в цей раз, якби вдруге, і вже емоції трошки не ті. Немає такого здивування, так скажемо. От, і плюс вони в цей раз менше виставили е, машин там, де була безкоштовна зона. От, і, ну, а основна така платна зона, там було більше всяких ціка- цікавинок. От, але дуже багато людей, там неможливо нічого не познімати, не пофоткатись, дуже багато дітей, вони всі там носяться. От, ну, але, в принципі, знаєте, атмосфера така весела, Приємно було там знаходитись. От, але якщо не дуже довго. Я ще думала зайти в Сінсей, подивитись Ігнату речі там деякі я хотіла. От, але там такі черги, так багато людей. Думаю, ну ні, чого це я в неділю туди попрусь стояти в черзі. Просто онлайн я не можу купити бодіки, які хочу, тому що дев'яносто другий і дев'яносто восьмий розмір вже все розпродано, саме популярне. Як завжди, той, що мені треба, саме популярний. Мабуть, так всім завжди здається про свій розмір. От, а загалом я вже передивляюсь йому теплий комбінезон, і я хочу купити комбінезон і окремо теплі штани на підтяжках і куртку. Тобто, щоб було два комплекти. А, от, і потім будемо дивитися, які зручніші. Ну і плюс, якщо один намокне, то буде другий. Ось такий в мене план. Ви бачили, що наша поїздка закінчилась тим, що Ігнашик заснув в колясці, і тепер, от, будь ласка, четверта година, а ця дитина лежить хоч би що. Ігнат, будемо спати?
Ні.
Спати ні. Спати ні?
Ні.
І як тут вирів... як тут е, вирівняти графік?
Один.
Скажіть мені, будь ласка, як? Ну це жах.
Буба, ні, ні, буба.
Чоловік мене сварить, що я, що в нас немає ніякого графіку. А що я?
Бада, бада, бада.
А що я можу зробити, да? Якщо <laughs> він лежить тут, свариться на мене і ще й спати не хоче.
Бада.
Спати пішли.
Ні, ні, бада, ні, ні.
Чуєте, спати ні, ні. Дуже дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам було з нами, як завжди, цікаво і весело. Ви приємно провели час. І зустрінетесь з нами у наступному відео. Все, всім пока-пока. Бувайте!